Добрий день, мої маленькі друзі! Сонечко радіє зустрічі з вами. Подивіться, хто сьогодні прийшов до нас. Це гарна квіточка у горщику. Квіти ростуть не тільки на вулиці. Вони можуть рости у нас вдома. Кімнатні квіти дарують нам свою красу. Подивіться уважно. У квіточки є міцне стебло, а на ньому ростуть зелені листочки. Якщо до нього доторкнутися, воно м'якеньке, приємне. Квіти бувають різних кольорів. Червоні, жовті, блакитні, рожеві. Дітки, а який колір листочків? Так, вони зелені, молодці. Щоб квіти росли, за ними треба доглядати, піклуватися. Їм потрібні вода та сонечко. Без цього квіти сумують. Якщо ми поллємо квіточку, вона скаже нам дякую і виросте ще красивішою. Як називається цей предмет, ви знаєте? Так, лійка. Вона потрібна для того, щоб поливати. Поливати треба обережно, не мочити листочки. Дітки, а в чому росте квіточка? Квітка росте в горщику. В горщику є земля, в якій ростуть корінці. Молодці! Ми дізнались, що квітам потрібно сонечко та водичка, щоб вони гарно росли. Знаємо, як піклуватись про квіти, щоб їм було добре. Не забувайте, коли ми доглядаємо квіточку, вони ростуть здоровими і дарують нам радість. Ви сьогодні молодці, слухали дуже уважно. На цьому кажу вам до побачення, до зустрічі!